За своє життя я кращого майстра перукаря не зустрічала. Це просто геній стрижки.
тридцятивосьмирічний Євгеній Коробкін відкрив перший у Сосниці барбершоп. Раніше працював в різних салонах за кордоном і в Києві.
Та й буде модно, патріотично, чорний казак.
Барбершоп – перукарня, що спеціалізується на чоловічих стрижках, голінні, догляді за бородою та вусами. Чоловіки до Євгенія звертаються за такими стрижками.
Модні стрижки класичні, ретро ось, як з вісімдесятих, дев'яностих. Кроп, топ, кнопки. Ну, кроп, типа, схоже на мою стрижку.
А бороди вибирають, наприклад.
Це капітанська борода, ще без вусів, вона стрижеться, то в плані така.
Через війну молодь рано сивіє, тому є така послуга, як камуфляж сивини.
Камуфляж це дивися, така фарба, яка плавно змивається, тобто її незамітно, як він покрасився. Тобто можна чуть-чуть замаскирувати седину. Військові є, ну їм дуже важко до мене потрапити, так як у них немає времени. Вони хочуть попасти не в очереді і не в, не в, не в запис, а так от.
Євгеній би і сам боронив Україну, але...
Одне ухо на вісімдесят процентів, на вісімдесят процентів це десь слуховий апарат, це ліве ухо. Праве ухо на дев'яносто процентів посаджене.
Але це ніяк не впливає на роботу. Головне для барбера – руки.
ВісникЧ. А шо ж іще?